Тромбоцити, по суті, нічого не роблять. Реально, вони там працюють, ну, я не знаю, раз на тиждень, якщо десь хтось поріжеться. Та ну це смішно, ну це смішно. Я до них підходжу, кажу: "Ви що, давайте йдіть, трохи кисню віднесіть". Так вони мене отак під руки взяли, до стінки приперли, кажуть: "Будеш розговарювати, ми тебе зараз в стінку затрамбуємо". Так а що? А кому я буду скаржитися? Кому я буду скаржитися? Слушай, ой, та там на того тромбоцита вчитись в кістковому мозку 2 тижні, 2 тижні. Ума не треба, щоб бути тромбоцитом. А от кисень принести в мозок, а потім в нижній палець ноги, ага, да, от якщо він хоч раз так зробить, я його буду поважати. А поки, пф, ні, ні, я просто не цінують мою роботу. От що обидно, от що обидно. Я взагалі, ну, так-то взагалі, от я весь організм люблю. Ну, крім селезінки. От селезінку там трошки от такий райончик, знаєш, краще там сильно не доставлять. Ну, а так я organs friendly. Всі органи люблю. Все, забалакались, давай, пішов я, поніс кисень. А ти думав, я його в руках ношу? <laughs> Давай.